Так, доїхав там клієнту, щоб зняти генератор. Мінус 11 зараз на вулиці. Коротше, от така у мене доміна, бля. Ну ти поняв, не маленька. Все запитано, счетчик виключений, рубильник, все запитано, теплі поли, насоси теплих полів. Все запитано. Зараз зайду в котельню. Працює 3,3 через переносочку. Вибачай, в котельні у нас срач. Ну, батя хоч котла не топить, але котел дров'яний включений, бач сам, в розеточку. Такий в мене Ферролі газовий котел великий на хату. Ну, чесно сказати, 50 на 50. Випрямителя лучше поставити. Тобі ж він зараз потягне цей котел. Ну там є така плата, бляха-муха, яка буває десь там щось не то, десь там і коротше цей. Вон, морозиловки включені, в хаті два холодильника, ще одна морозиловка, насоси зараз включені. Все включене, все працює, типу там на обогрів. Ну так ми через розеточку, так як ти, бач, бабах запитались. Отакий він на вид. 10 літрів бак. Ще пів бака є. Кнопка старта. 230 стабільних подає, не пригає. Виключив, включив, захотів завести, старт. Є отакий акумулятор, який треба зарядити. Заряджати не треба, його знімати. В ньому є встроєний, там йде в комплекті провода зарядки. Включив на зарядку, бабахнув туди, заряджається. Місяць вже чи півтора працює, місяць десь працює, ніяких питань нема, потьоків, нічого. Все закрито, всі кнопочки, рубільнички, все закрито, нормально, бачиш. М'ягеньке, навіть зараз в мороз мінус 11. Не завівся з акумулятора, шморгалку завів, підключив, зарядив. Діло таке. Отак він працює. Зараз питання йде повністю. Без всяких вопросів. Бачиш? Це 3,3. Та навіть по кришці видно, блядь, тут кришка як фури, блядь. Не якась пластма, ну не якийсь кусок металу, а кришка як фури. Ну що, з коробки витягнув, масло залив, колесика прикрутив, ручечку ці замочки повставляв. І один дротик, оцей маса, він захований там далеко, його треба пошукати, прикрутити до акумулятора. Стартер, все є. Заводиться з полтичка, саме подсосик включив, завів, подсосик убрав, працює, краніка відкрив. Ну, так от. Включився насос, чув? Буркнув. Все, буркнув і пішов далі працювати. 2 кВт зараз тягне. Так що такий вопрос. Я думаю, об'яснив. Це не той китайський хлам, що зараз продаю. Так, переїду в мастерську свою. Так що такі діла.